Тепер говоримо про те, що відбувається у світі рашистів і зрадників українського народу. Так ось, наша держава націоналізувала майно гауляйтера Запоріжжя Балицького, пишеться з маленької букви, на понад сто двадцять мільйонів гривень. Про це повідомляє С Б У. Також націоналізовано майно, яким фігурант володіє через свою сім'ю, дружину, сина і батька. Серед вилучених активів київська компанія, яка займається ремонтом і техобслуговуванням літаків. На, е, решта націоналізованого майна перебуває на тимчасово захопленій частині Запорізької області. Мова йде про п'ять легких літаків, три квартири, приватний будинок, дві земельні ділянки та чотири автомобілі преміум-класу.
Путін уже п'ять років носить бронежилет на публіці. Про це пише «Армія Інформ» з посиланням на речника ГУР Андрія Юсова. Цитую, людина, схожа на Путіна, регулярно його використовує принаймні останні п'ять років, заявив він. Раніше про бронежилет бункерного повідомляли The Moscow Times. Один із тамтешніх чиновників зазначив виданню, що очільник Кремля так був споряджений дев'ятого травня цьогоріч. Підтвердженням є його скута ходьба, а те, що на одязі немає природних складок під час руху, теж на це вказує. Крім того, він помітно підіймає і розправляє плечі. Це свідчить про дискомфорт від жилета. Путін то був в бронежилеті чи ні, невідомо, адже українська розвідка стверджує, що диктатор використовує своїх двійників навіть на офіційних заходах.